Колеги, привіт! Мене звати Олександр Слободяник, я підприємець, волонтер. Дуже радий, що ми беремо сьогодні участь в благодійному аукціоні від фонду Stand With Ukraine в рамках сьогоднішньої події SUN. Радий всіх вітати. Хочу розказати кілька слів про той лот, який ми надали для вас сьогодні. Це набір шести шотів, які ми зробили власноруч. Це повністю ручна робота, майже ювелірна, з гільз, які ми шукали на полях боїв під Мощуном, під Бучею, в Київській області. Все зроблено з душею, і ми будемо дуже раді, якщо наші вироби конвертуються в гроші, які принесуть користь нашим українським діткам. Бажаю вам успіхів і гарних аукціонів.